Вітання усім! Прийміть мої теплі обійми. Пропоную послухати вірш. Сидить праля і пряде, сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде, пряде, вже напряла хуртовини на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна, на хустинку й укривало, мало, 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 сніг іде, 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 а вона пряде, пряде. Що ж це за праля така? Так, зима. А напряла вона так багато зимових явищ. Давайте пригадаємо, які бувають явища взимку. Біленькі пухнасті літають, як мухи, вкривають довкола все теплим кожухом. Так, це сніжинки. І несуть вони сніжинки з собою снігопад. Заметіль вночі гуляла, снігом добре вигравала. Всі дороги стали білі, білі шапочки на гіллі. Снігопади, заметілі чи завірюхи – так називають ці зимові явища. Тому краще перечекати їх вдома, не виходити на вулицю. Ожеледь – це явище красиве, нагадує ковзанку. Настає воно після відлиги, під час замерзання мокрого снігу. Воно небезпечне, адже можна послизнутись і травмуватись. А це яке явище? В нас узимку білим цвітом сад розцвів, неначе літом. Так, це іній. Красиве зимове явище, та воно може завдати шкоди природі. Про що йдеться? У вогні не горить, у воді не тоне. Все вірно, крига. Крига вкриває річки, водойми, озера, моря. Хоч і виглядає все дуже красиво, але не можна ходити по кризі, адже вона може тріснутись чи відколотись, і тоді статися непоправне лихо. Росте вниз головою, не літом, а зимою, і тільки сонце припече, вона заплаче і втече. Так, бурулька. Бурульки дуже люблять діти, їм завжди хочеться скуштувати, хоча цього робити не можна. Адже вона і брудна, і холодна. І також дуже небезпечно знаходитись під дахами будинків, коли звисають бурульки, адже вони теж можуть травмувати. Відлига – це потепління взимку, що призводить до танення снігу. В цей час може відбуватись підтоплення будинків, доріг, вулиць. Тож пропоную пограти гру «Відгадай звуки зими». Що звучало? Так, завірюха, заметіль. Впізнали звук? Так, тріщить мороз. Що звучить? Хурделиця. Впізнали звук? Так, це звук криги.
Впізнали? Так рипить сніг. А це яке явище? Відлига. Зимові явища такі красиві, але, на жаль, несуть і небезпеку. Тому слід бути обережними та дбати про своє здоров'я. Крилась ковдрою сонна земля, на прогулянку вийшли морози. Під ногами поскрипує сніг і лунає дитячий скрізь сміх. Тож веселіться і будьте здорові!